Степан Рудик є стипендіатом польської програми «Гауде Полонія». За її умовами півроку мешкав у Польщі і займався фотографією. За цей час об'їздив майже усі великі міста країни і як наслідок привіз 45 тисяч світлин. У галереї «Коралі» виставив лише 50 найкращих робіт. Для Степана Рудика фотографія як ієрогліф, що мусить мати глибокий зміст.
Для мене як іерогліф, який говорить з допомогою фотографії, найбільше якісь глибоко скриває якусь тему. А це касається і релігії, якісь почуттів, якісь це, тобто, найбільше, чим просто факти.
Польщу побачив як дуже різну країну із емоційними людьми та привабливими місцинами. Та найголовніше – надзвичайно релігійну державу. До цієї теми хотів би повернутися ще раз. У царині фотографії чується як риба у воді, бо крутиться у тому з дитинства.
Він з родини фотомитців, вони режисери, фотографи, оператори, батьки, і він на тому виріс, каже, виріс при червоній лямпці, і для нього це абсолютно є таке з молоком матері увібране, і в тому кохається, з того має задоволення.
Погляд іноземця на сусідню країну затримається у Львові на 2 тижні. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.